Всім привіт! Хочу показати вам бавовняні канатики, які у нас є в хорошій палітрі з дев'яти кольорів, щільна скрутка, добре профарбовані. В наявності такі популярні кольори, як сірий та бежевий, дуже швидко розбирають. Білий для рукоділля, наприклад, макраме, синій, помаранчевий яскравий. Часто беруть для декору інтер'єру або обирають для кігтеточок, пухнастиків. Якщо ви експериментуєте, то ці канатики стануть для вас справжньою знахідкою, бо дуже хороший вибір кольорів, і вони підійдуть для м'якеньких лапок і виглядають естетично. Всі канатики в наявності. Якщо якісь зацікавлять, звертайтесь.